Вітаю, шановні друзі! Я Олексій Чепурко. Сьогодні ми поговоримо про актуальне для нашого міста питання.
Чи варто проводити ремонт доріг під час війни?
Моя відповідь однозначно так. Адже погані дороги – це втрачений дорогоцінний час доїзду екстрених служб, швидка допомога, рятувальники, поліція. Погані дороги – це проблеми з громадським транспортом.
Чому в Полтаві такі погані дороги?
В Полтаві погані дороги, бо немає системної роботи, немає чіткого плану, немає у влади розуміння, що за чим робити і коли робити. Немає якісного обслуговування.
Як виправити ситуацію з поганими дорогами в Полтаві?
Під час війни ми говоримо лише про поточні ремонти. Капітальні ремонти будемо робити після перемоги. Має бути чіткий план і системна робота. Сьогодні 18 березня, тендеру на поточний ремонт досі не провели. А це означає, що ремонтні роботи відтерміновуються і коли вони розпочнуться, ніхто не розуміє і не знає. Чекаю ваші наступні питання, обов'язково на них відповім. Тримаємось.